Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми вже з Тьомою вийшли на вулицю. Сьогодні Костя дуже рано вставав на роботу, в пів первої ночі. Він вже прокинувся, звісно, що приїхав, пішов лягати спати, досипати. Ми з Тьомою вийшли на вулицю і якось буду щось тут дороблювати, тому що на вихідних взагалі нічого не робила. У нас була погана погода, було прохолодно досить таке, вітер сильний, тому я нічого не робила, признаюсь. Але треба потихеньку робити. І, мабуть, з Тьомою буду це робити, тому що в інакшому випадку це або коли він спить, або я не знаю коли. Іншого варіанту не дано. А, так що буду приступати до роботи. Я не знаю, що з цього вийде з Тьомою, але треба вчитися. Дитина — це вже на постійній основі, <laughs> тільки вікова категорія буде зовсім різна. Там треба пристосовуватись також чимось займатися, працювати і з дитиною також. Так що бажаємо вам гарного перегляду і гарного настрою. Привітаєшся, помахаєш? Кажи привіт! Кажи, в мене є справи. Я пішов поливати. Не знаю що. Опа! Відвалилась. Прикріпиш сам? Допомога потрібна? Мабуть, потрібна. А. <laughs> Ой. Нарешті я хоч позамітала. А то тут було дуже багато землі. Керамзит, який Тьома порозносив, я вже заховала його від нього. Хоча він заглядає. Де ж ти, мама, камінці заховала? А, то я популі... то попилісосила, хотіла сказати, позамітала. До речі, у нас є такий віник, це з України, йому років п'ять уже. Я оце в Данію приїхала, я його з собою привезла. Ну, не з собою привезла, ми передавали віник. А, да. Тому що в Данії віники не продаються саме такого плану. То нарешті поприбирала, але треба ще сміття повиносити, там ще посадити треба, на столі поприбирати. Ну, загалом роботи ще багато. А, гриль, мабуть, все-таки залишу тут.
Щоб стояв, але на нього ще якусь квіточку поставлю. Щоб він не просто стояв, можливо, навіть і сюди за ручку можна повісити. Тут одна, здається, ручка. А, так, тут одна ручка. Тому що він на колесиках, типу так, щоб можна було його перевозити. Тут одна ручка, тобто на ручку можна повісити щось і зверху поставити квіточку. І буде якраз нормально. Це ми колись перший рік, коли переїхали в цей будинок, купили у людей з рук тут поряд. Не пам'ятаю за скільки, <clears throat> але купили. Треба його також буде помити, привести до ладу. А тому що ми в минулому році, здається, ним не користувалися. Тут у мене заначка. Треба буде це все повимивати, решітки, можливо, навіть решітку замінити. Ні, мабуть, решітку треба буде замінити. Отут вона вже ржава. Міняти треба. Так, давай, мама, закриє. Треба буде просто купити нову решітку та і все. Не знаю, скільки вона буде коштувати, але треба глянути. Дя? Пташка полетіла, так. Так. Ще я спостерігаю останніми днями за оцими віолами. У нас же є отакі, а, є помаранчеві і он там висять сині і фіолетові. Але найбільше мені подобаються оці, тому що вони, бачите, прям рівнесенькі, от як кажуть, братки, та? А, стоять от просто так рівнесенько повидвигалися. Тьома, обережно. І, і реально дуже класно. Тому що м, ці, ну, такі симпатичні, але мені вони не дуже сподобались. Оті дуже розлогі. Я ще хочу між ними якісь світлі посадити. Можливо, жовті або якісь такі, а, щоб розбавити. Тут дуже якась синьо-фіолетова стіна. І я вчора накрила. У мене тут вже вилазять чорнобривці. Треба відкрити, тому що вони світло не бачать. Але тут дрозди наші, <laughs> блін, сусіди, шукають отакого от плана. Бачите? Таке от шукають і забирають. Я закрила, але все одно ось видно, яму зробили. Шукають для гнізда собі щось. Але по факту що? Правильно. Шкодять. І ось ці віоли, вони також дуже гарні, тут треба дещо пообрізати вже. Але ж виглядає дуже класно. До речі, їх можна як варіант поставити буде ось сюди.
У мене цей горщик завжди стоїть на цьому. То, можливо, я їх тут і залишу. Подивлюся. Поки що ні, тому що треба помити. Поки що хай стоять тут. Ось також дуже велика різниця між оцими віолами і цими. Оце ці просто, ну, я не знаю, це любов. І тут у мене ще кампанула росте. На, начебто збирається квітнути. Бачите, так? Отакі от. Це минулорічна, єдина, яка вижила, до речі. Ось такі от квіточки. Ми з Тьомою дуже неочікувано пішли в центр. Я не планувала взагалі йти. А це щось в день, коли я вклала Тьому спати, Костя ж спав. Чесно кажучи, Тьома, обережно? Почекай, будь ласка. Чесно кажучи, і я навіть заснула. А потім така кажу Тьомі: Тьом, почекай. Іди сюди. Іди сюди. А потім така думаю, а чому не піти в центр? Кості вдома немає, ми можемо собі спокійно піти. Та й все. Тому ми де? В центрі, так? Пішли гуляти. Чого ти такий стісняшка? А Тьома в нас дуже часто стісняється людей. Засоромився, так? Сором'язливий. Не стіснительний, сором'язливий. Сором'язливий хлопчик, так? Тому ми пішли гуляти. Ми не могли пройти повз квіткового. Ну, як квіткового, це взагалі супермаркет, але тут є квітковий маркет. І погляньте, що, що ми знайшли. Пасіфлора, вона навіть з квіточками. Боже, в Україні скільки намагалась виростити. Тьома, Тьом, іди сюди. Іди сюди. Скільки намагалась виростити пасіфлору. Вона в мене просто розросталась, але не квітла. А тут навіть квіточки є. сто сорок дев'ять крон, це двадцять євро коштує. Ну так, да, не дешево. Але, блін, клас. А вона біла. Бачите? А, ні, ця біла. Тут ось біла, а там є не біла, там є, дивіться, яка. Вау! Клас! Далі тут гвоздики різні прям. І з дрібними квіточками, і з махровими, і там вони такі дрібнесенькі. Також вже фуксію продають.
І велика кількість пеларгоній. Червона, рожева, така біло-рожева. Красота. Дуже гарні. Оце так би на якийсь балкончик би було б ідеально. Ну, який тут великий кущик. Ой, тут досить таки великий кущик. А мені хочеться навіть на стіл. Можливо, пеларгонію посадити. М-м. А скільки вона коштує? О, так вона ще двадцять крон тільки коштує. Це ще непогано. одинадцятого числа буде День мами, тому почали продавати поштучно троянди. Такі от квіточки, це кампанула, прям така дуже пишна. Я перше, перше, до речі, бачу таку кампанулу. Дуже гарна. Гортензії продають. І щось, те, що мене дуже здивувало, це отака троянда гейша. Це, це, це дуже гарно. Така мініатюрна. В неї таке прям коріння дуже товсте. Ну, білі це точно не мій варіант. Білі я не люблю, до речі, коштує одинадцять євро. Але тут є навіть отака от. Отака от. Вау. М-м, дуже гарна. В неї прям такі квіточки. О. І вона одна залишилася. На жаль. Я б її купила. Чесно, я б її купила. Вийшла я з того магазину, і, знаєте, з емоціями. Мені так сподобалася орхідея. Я в неї закохалася. <laughs> Ні, серйозно. Якщо серйозно говорити, то мені реально вона дуже сподобалась. Правда, не біла, а ота така. Хоча, можливо, мені здається, там були інші кольори, можливо, гарніші. Тьом, іди сюди. Але, але все-таки те, що залишилось, те залишилось. Що таке? Взагалі, буде ж одинадцятого травня День мами. І я якось казала, що ми ж будемо Тьому привчати до цих всіх свят, там День тата, День мами, щоб а, Тьома щось якось вітав. Але зараз же нічого такого він ще не зробить, там якісь поділки, там, там поробки та, і тому подібне, то та й все одно Тато повинен <laughs> стимулювати те, щоб дитина дарувала також квіти, не дивлячись на те, що ми живемо в Європі. Хоча, як бачите, не дивлячись на те, що це Європа, але все одно до Дня мами є такі от якісь дрібнички, які продають для того, щоб дітки дарували своїм батькам. То я Кості кажу, що я говорю відразу, що одинадцятого числа буде День мами. <laughs> Тьома, не забудь, щоб Тьома мене привітав. Костя такий, а, що, що? Я спочатку сказала, що, кажу, давай, щоб ти не заморачувався. Хай Тьома мені подарує лаванду. Мені дуже хочеться лаванду. А, я кажу, хай Тьома лаванду подарує. Вони тут продаються в горщичку. Я якраз проходила повз квіткового, то там якраз була лаванда. Але тепер побачила орхідею, мені хочеться і орхідею. Але по суті, орхідеї в мене є, а лаванди немає. А лаванду я хочу дуже давно. От така от задачка. До речі, побачила, що бузок квітне. А це для нас там є бузок, він ще не квітне. А оце побачила, що вже починає заквітати. Я розумію, що в Україні вже давно він квітне, можливо, навіть відцвітається. То з датською погодою він тільки почав заквітати. А ми тут біля магазинчика одного прийшли. Що ми тут любить камінчиками гратися. То я хочу ще в цьому магазинчику деякі квіти подивитися. Я хочу знайти віолу. Віолу невеличку, таку, як я вам сьогодні зранку показувала, просто різного іншого кольору, щоб на стіл в оцей португальський горщик посадити. І немає. Взагалі в тому взагалі не було віол, а тут ще подивлюся. Але мені здається, віоли вже не продають, чи що. А, ще проходжу повз ще одного магазину і згадала, що ще одна квітка, яку я дуже хочу, це оксаліс. Прям неймовірно хочеться цю квіточку. Але тепер питання, хоча вона коштує лише двадцять п'ять крон, це саме, до речі, дешевша а, квітка із тих, що я хочу. Така от. Ну, вона, вигляд у неї, звісно, це і не дуже. Я б хотіла пишнішу, тому що вона така якась не дуже. А так якось в цьому магазині вибору особо немає, хоча воно петунії є чорні. Бачили колись чорні петунії? Мені не подобається. В іншому магазині продають антуріума. Бачите, тут навіть з сердечками. Це до Дня мами. Тьома, не, давай ти не будеш поливати тут квіти, дякую. А вони різного кольору, червоний, білий і рожевий. А також кали. Дуже дивно. Але кали також. Що, ми йдемо додому?
Е. Йдемо додому? Жіночка просила, щоб ми її пропустили. Ми пропустили, тя? Тьома сидів в візочку, поки ми піднімались до нас на гору. І, походу, вже ніжки затерпли сидіть в візочку. Попросився пройтися. Пішли їсти. Бо вже сьома година майже. вісімнадцять тридцять п'ять. Скоро буде їсти. Тут ось будинок продає хтось. Ой, я дивилась його вартість, але я не пам'ятаю. Але знаю, що більше мільйона коштує крон. Це точно. А от скільки точно? Ми ж тільки українські літери вчимо, Тьом. Данські не вчим. Ходімо, синуль. Хоча там немає данських літер. Ну там чисто як цей, як англійські. Ти куди побіг? А маму почекати. Хто буде чекати маму? Хочеш побігати? Тьом, біжи. Каже, так ти ж не ловиш. <laughs> То Тьома туди біжить, потім спускається, ми його ловимо. А ще в нас рододендрон вже майже повністю заквіт. Погляньте, який гарний. Клас. Дуже гарний. Він, до речі, двічі може квітнути. Десь ще в кінці літа. Ну, а вже третю частину нашої прибудинкової території благоустрою я покажу вже в кінці, коли все дороблю, можливо, процес дороблю, десь якийсь ставлю. Тому що я буду намагатися все робити на цьому тижні. Не знаю коли, але якось буду. Бо в інакшому випадку я не знаю, коли це все зроблю. Ще й полуницю, ось буквально завтра хочу якраз зайнятися нею, вона ще не квітне. І це добре, але її треба терміново пересадити. Хоча в мене вже були думки, можливо, її в цьому році не чіпати. Хоча, ну, продається зараз полуниця, щоб саджати. І я саджала цю полуницю в горщик. Ні, якщо її нормально викопати, то нічого з неї не буде. Просто головне викопати її із земним оцим комом, земляним. Тоді буде нормально. От тобі подобається так робити. Нам ще треба буде, коли вже вона зацвіте, коли появляться, з'являться плоди, треба буде її накрити чимось. Можливо, сіткою якоюсь накриємо. А, тому що дрозди її просто з'їдять, <laughs> мабуть, вже в перший день. Тільки десь там щось рожеве буде все.
Вони її з'їдять. Буде полити сьогодні. То Тьома засне, я, мабуть, вийду полью. Бо вже так. Так. А це єдиний мінус, це те, що тут немає, не всілося. Я думала, що ґрунт всядеться, а він не всівся. І виходить, що майже якраз, ну, немає де воді затримуватись. І тут ось так само, але тут волого ще. А тут є, тут нормально. Трішки всівся. Ох, ми вже вдома, я вже насправді і погодувала Тьому, тому що він ще захотів їсти ще о сьомій годині. Що таке, мій хороший? Ти хочеш сказати? А? Ти пострибати хочеш? А я взагалі що хотіла сказати, ми ще зайшли, купили такі от садочки. Це Тьомі. Зараз покажу, для чого вони мені треба. Один такий от органайзер мені потрібен для Тьоминих іграшок. У нього тут є тваринки. Куди вже забрав? Поверни! У нього тут є іграшки тваринки, і вони тут десь там закидані. Я хочу їх якраз поскладати в цей органайзер. Давно хотіла знайти щось оптимальне, але все не могла ніяк знайти. І ось. Все чудово. І сюди ще можна якісь ігри поставити. Навіть, наприклад, ті ж самі картки ось можна поставити. Навіть отак от. Сюди ще одну. Взагалі чудово. Якраз поставити можна було б так, але мені здається, так краще буде. А сюди цікаво, влізе ще один. А ну, Тьом, дай мамі, будь ласка. Дай. А ну, давай поставимо влізе. Ух ти, диви. Тут котик трішки заважає, а так? А. Ці. О, супер! Отак от влазить два штуки якраз. Чудово. І тут ще треба взяв, дістав та і все. Ммм, комфортно. Отут іще ящик треба буде перебрати, бо там вже Тьома взагалі не грається нічим. Просто він стоїть інколи там раз в тиждень Тьома може перебрати, і то якщо я йому кажу, давай переберемо. А так, там вже таке чисто мілочовка якась. Треба буде зайнятися перебиранням.
Там кубики, він вже тими кубиками майже не грається, хоча там і тваринки є на них, але щось йому не дуже цікаво. В школі по полиці є проблема, тому що книги вже не поміщаються. Я вже ставлю їх отак в два ряди. Я це думаю, що з ними робити. Я думала, як варіант зробити ще один, купити побільше отакий от ящичок. І, наприклад, деякі книги просто, можливо, так складати, або отак от складати. Я взагалі колись хотіла ось сюди таку а, книжкову полицю, а, щоб вона була там, ну, така, така дешевенька, але я не знаю. Можна таку от ще купити, да, і отак от виставляти. Наприклад, я хочу такий ще органайзер поставити отуди. А, маленький такий хочу і великий, маленький для пластиліну, для, для олівців, які Тьома вже поламав. І деякі там для альбома, для книжечок, щоб вони були під боком. А, тут ось ще, до речі, є, яких я не помітила. От так от. Треба думати. А от тут, до речі, Тьома вже майже також нічим не грається, це тільки займається ця зайнята поличка. Це йому вже не цікаво, <laughs> це, в принципі, також не цікаво, а, те точно не цікаво. Оце інколи може ще поперебирати, але вже також йому не зовсім цікаво. Так що треба буде це все перебирати, а ми зараз вже будемо йти купатися і піду Тьому вкладати спати. Хочу вам подякувати за перегляд нашого відео. Не забудьте поставити вподобайку, підпишіться, хто не підписаний на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока. Пока. Кажи, я пішов купатися. Ти ж в камеру дивись, кажи пока-пока. <laughs>